Цього року, дорогі друзі, дуже великі проблеми. От нещодавно тільки розчистили такі більш-менш не головні дороги, а те, що відбувається серед хатів, вуличками цього року в Едмонтоні, ну просто, знаєте, важко, важко. Багато людей застрягають, один одному допомагають. Мій сусід стукає мені в першій ночі. Уявіть собі, я вже сплю, все повністю, і тут сусід мені стукає, я відкриваю двері, він каже: вибач, друже, ну вибач мене, ну така біда трапилася, я от з- фактично біля твого гаражу, біля хати застряг, ну і ніяк, ну і ніяк не можу вибратися. Я, звісно, пішов, одягнувся зразу швиденько і прийшов до нього на двір. Ми почали це все повністю, друзі, з ним копати. Розкопуємо, як можемо. Я пхаю, потім він пхає, пробуємо виїжджати. Ну ніяк. Ну яма така була, ж по коліно він застряг. І в нього машина, знаєте, навіть не була ніяка там така погана, повноприводний такий кросовер, джипик невеличкий. Ну ніяк не міг. Я йому кажу: знаєш що, я зараз піду назад, Райан, і візьму свого трака, і зараз ми тебе витягнемо. Їду я назад, шукавши довго, як зачепитися. Ну і пару разів тягнув, рванув і витягнув. Витягнув Райана, він мені подякував, знаєте. І це отаке зараз життя. Треба один одному допомагати, підтримувати людей, сусідів, як можете. І він мені каже: я постукав всім іншим сусідам, ніхто не відкрив двері, ти єдиний, хто відкрив двері. А я, знаєте, я така людина, що я мушу допомагати, ну мушу допомогти людині, тому що один день може це відбутися зі мною, і я більш ніж впевнений, що хтось прийде на мою допомогу теж. Доброго всім дня чи доброго вечора, хто коли мене буде дивитися. Я сьогодні для вас маю таку, знаєте, сумну, сумну історію, як то кажуть, на жаль, але про це потрібно розповідати, бо це дійсно зараз, знаєте, серйозна така тема, важлива тема. І такі речі, коли трапляються, вони зачіпляють сім'ї. Вони не тільки зачіпляють, звісно, ту людину, яка втрачає життя. Вони зачіпляють сім'ї, вони за, за всі абсолютно райони, громади. Розумієте? Бо це прикро, це прикро. Ми, найголовніше, що в нас є в житті, це наше життя, наше здоров'я. Тому що як це все пропадає, тоді і життя нема, тоді нема сенсу і все абсолютно зупиняється. Тому деякі люди ніколи не задумуються. Я завжди вам кажу, задумайтесь над тим, що ви робите прямо зараз, що ви їсте, як ви за собою доглядаєте, як ви ганяєтесь за тими грошима, бо час так швидко йде, так скоро, що просто рік за роком, а це все швидко додається і потім, знаєте, ви будете жаліти. Тому важливо не жаліти, важливо діяти прямо зараз. Ніколи не пізно. Чи вам сімдесят, вісімдесят, чи шістдесят, чи п'ятдесят, ніколи не пізно, принаймні хоч щось змінити з десяти пунктів, які ви не встигли змінити ще до сих пір в вашому житті. Що відбулося? Як ви знаєте, нещодавно, останнім часом дуже серйозно взялися за імміграційну політику в Сполучених Штатах Америки.
ICE-агенти, патруль їздить по містах, великих містах і фактично підходить просто на вулиці до людей і питають їх, чи маєте документи, покажіть документи, провіряють. Якщо люди не мають документів, то їх зразу беруть в автомобілі, пакують і депортовують, чи там садять в тюрму на деякий час, поки не вирішують, що і як, і що з цим всім робити. І зараз це все буквально за останній місяць дуже сильно підтиснулося. Уряд Америки ще більше і більше натиснув на е, газ педалю і почав ще більше дивитися за цим всім, до людей підходити. Я вам нещодавно розповідав про одну ситуацію, яка трапилася, що навіть і це трапляється з американськими громадянами. І що сталося? Ця американка е, абсолютно втікала від е, ICE. І вона втікала, звісно, вона не повинна була втікати, але вона була перелякана, перелякалася. І в такій ситуації важко судити, і взагалі не потрібно судити, тому що людина, на жаль, втратила своє життя. І це просто, знаєте, ну прикро. Це прикро, що буквально все в житті може отак, отак повністю перекрутитися в кожного з нас. Ми можемо когось втратити, чи щось з нами може відбутися. Тому ще раз кажу, треба про це завжди задумуватися. І на неї, можливо, ви бачили відео, можливо, ні, але на неї просто наїхало багато цих машин, звідти повиходили ICE, агенти прикордонні, і почали до неї підходити. Вона щось пару слів з ними перекинула і потім рванула і хотіла втекти. Перед нею стояв, як то кажуть, один з цих агентів ICE. Він не був прямо перед нею, чи був прямо перед нею, знаєте, хтось говорить, що вона хотіла його переїхати. По відео це важко підтвердити, що вона хотіла. Видно, що людина просто хотіла подальше, подальше кудись втекти від цього всього хаосу і сама спанікувала. Ну і він витягнув свій пістолет і вистрілив їй в голову і пару ударів. І саме цікаве, що її родич чи родичка, я точно не впевнений, сиділа зразу з правого боку біля неї і це все побачила. Уявіть собі просто, як тій людині тепер ціле життя жити, як в загальному зараз в Міннеаполісі люди до цього віднеслися дуже погано. Мер міста дуже сильно засудив це все, сказав, що це неправильно, це створює хаос, проблеми на вулицях, і що ми не повинні до того докочуватись і таке робити, тому що це великий страх створює на вулицях. Я не знаю, друзі, я не знаю. Ці ситуації, на жаль, вони трапляються. Трапляються, бо деколи люди, які мають зброю, люди в таких ситуаціях, вони теж є люди. Вони теж панікують, вони теж не знають, що правильно зробити. І деколи люди роблять дуже неправильні вчинки. Забирати когось життя, це, звісно, просто Ну, найгірше, що може трапитися і, і що можна зробити в тому житті, напевно. І зараз уявіть собі, як її родині. Вона лишила за собою дітей. Вона, розумієте, була американськ-, американкою, тобто п-, мала повну, повноцінне право там бути. І отримала, отримала такий, знаєте, на жаль, е, загинула, її вбили. І тепер це все розслідування вже перейшло, мені здається, до поліції більшої, до еф бі ай там в Америці. І вони цим всім будуть, як то кажуть, розбиратися, розгортатись і будуть дивитися, хто був правий, чи правильно той агент поступив в той момент, чи неправильно він поступив. Але факт залишається фактом, що вже цієї жінки нема, її вже не повернути. І такі ситуації, надіюся, більше не будуть траплятися. Тому важливо про це не тільки розповідати в тому сенсі, що я вам от просто хочу це розповісти, а про те, що, можливо, побільше, побільше людей буде розповідати про різні речі, воно може трошки приверне більшу увагу, і це призупини-, призупиниться в тому плані в майбутньому і, і надалі. Я, друзі, дякую вам. Дякую вам, що ви так завжди зі мною. Слухайте мене, мені дуже це приємно. Я стараюся для вас знімати цікаві відеоролики, особливо на вулиці. Це прекрасна просто атмосфера, коли з вами і прогулятися і гарно так від душі поспілкуватися. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.